Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати суп з хребтів з червоної риби та плавлених сирків. Спочатку я покажу, що нам знадобиться для бульйону. У мене хребет червоної рибки один, цибулинка, я залишаю ось так з хвостиком. І стебла в мене петрушки, ви можете використати кріп, я для зручності їх зв'язала ниткою. Тепер перекладаю все в каструлю, заливаю холодною водою і відправляю варитися приблизно на 30-40 хвилин. Наливаю воду, до речі, води мені знадобиться 3 літри. І, як я казала, відправляю на вогонь. Тим часом, поки в нас вариться бульйон, покажу, що ще нам знадобиться для нашого супчику. 4 картоплини. Я люблю суп, щоб був трошки рідкий такий. Якщо ви любите більш густу консистенцію, то потрібно буде трошки більше картоплі. 2 цибулини, 1 морква для засмажки, 20-30 г вершкового масла, сіль за смаком, лавровий листочок та духмяний перець, 1 чайна ложка без гірки приправи до риби. У мене ось така приправа з лимоном, можливо, ви використаєте іншу, пів чайної ложки солодкої паприки та 1/3 чайної ложки каррі. Також знадобиться 2 плавлених сирка. Нарізала цибулю та моркву та роблю засмажку. Смажу на суміші рослинної олії та вершкового масла. Сюди ж додаю всі спеції, так вони краще віддадуть свій смак та аромат. Друзі, бульйон у мене вже готовий, я вже витягла хребет лосося, витягла цибулю та стебла петрушки, вони нам уже не знадобляться. Тепер додаю картоплю та засмажку і варю до готовності картоплі. Картопля в мене вже зварилася, подивіться, який яскравий насичений суп виходить. Тепер я розібрала рибку, забрала всі кісточки і додаю до супу рибку, додаю натерті плавлені сирки, сіль, лавровий листочок та духм'яний перчик. Дуже довго варити вже не потрібно, буквально 5-10 хвилин, і супчик готовий. Друзі, ось такий наваристий, смачний та ароматний супчик у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.